Друзі, привіт! Сьогодні пропоную рецепт панкейків. Готуються вони елементарно просто, із простих доступних продуктів і завжди вдаються пухкесенькі, м'якесенькі, рум'яні, діти їх обожнюють. Це чудовий варіант на сніданок, обов'язково спробуйте. Отже, до яєць додаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо це все разом вінчиком. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, важливо, щоб воно не було гарячим, і додаємо просіяне борошно разом з розпушувачем. Перемішуємо це все і потім поступово додаємо тепле молоко, доводячи це тісто до консистенції сметани. В результаті виходить ось таке тісто. Далі сковорідку злегка змащуємо олією і смажимо наші панкейки з обох сторін на середньому вогні до золотистого.